Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Усім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось поранення, чи є загроза життю тим, хто дивиться відео на найближчий час. Тут готують якусь таку, я б це сказала, коли просто будуть постійно залякувати, залякувати дуже сильно. Це можуть, як вони от піднімають ці літаки, що можуть нести ракети. Да? Да. Більше як залякують. І через це може відкластись якась дорога, якась подія. Ну, більше дещо впливають, щоб була затримка. От щоб люди не здійснили свою роботу, не змогли зробити вчасно, щоб щось відкладалося. От такого плану буде. Ну, поранення я не бачу. І загрози також життю, щоб хтось загинув, в цьому розкладі нема. От, більше залякування таке йде і ламають плани, щоб не виконати вчасно плани. Ну, так, щоб не могли люди заробити гроші, економіка якимсь чином зупинялась, розвиток, да, щоб боялись люди постійно, в стрес, щось зупинялося. Угу. Це теж про це. Заперечую весь негатив, убираю. Да, і це вони планують, мені йде навіть на протязі місяця отак чинити. І сама ідея Щоб обстріл не відбувся, так, а сама агресія, а грошей менше заробили. Удар такий по економіці мені більше йде. Весь негатив убираю, заперечую, весь негатив убираю. Відсікаю на віки вічні. Да, це і одвертаю рашистів від усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, відсікаю на віки вічні. Більше чинити злочини не зможуть, агресію чинити не зможуть. Прошу вищі сили, зруйнуйте всю військову інфраструктуру рашистів. Більше в росіян немає військової авіації. Уся авіація Росії знищена. Буде так і так буде. Повністю. І прошу, поверніть всі біль, сльози, страждання, весь страх, всі смерті, гвалтування, весь негатив, все лайно, що принесла Росія українцям, поверніть їм назад. Хай в них оце все відбувається. Тих, хто придумав убивати українців, хто чинить, дає накази, хто виконує накази, хай собі назад це все і отримує. По Верховному суду вся агресія вертається до Росії, там, звідки прийшла, туди і повертається війна. Буде так і так буде. Отсікаю рашистів на віки вічні, одвертаю від всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки отсікаю, одвертаю, повертаю назад росіянам, тим, що дають накази на запуск, хто виконує ці накази, хай їм на голови оце все попадає, їх знищить на віки вічні, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть і вдень, і вночі. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захищайте, ні на мить не лишайте, щитом закрийте, міцним відійдіть, одверніть всю агресію і рашистам назад. Та буде все сказане здійснено, та буде защиту закриваю, захист. Буде все сказане здійснено, так буде. От, будь ласка, прошу, бережіть себе, будьте дуже обережні, попри все, бережіть своє життя.
Дякую ще раз усім за увагу. Хочу ще сказати, щоб три рази переглянули це відео по можливості, щоб був сильніший захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!